Дорогі друзі, брати, сестри, всі глядачі телеканалу T B N Україна. Щиро вітаю вас. Ми із вами живемо в досить непростий час. І сьогодні багато людей переживає біль. І був час, коли я сам для себе задавав запитання, а як же пережити цю біль? Я зачитаю один текст Слова Божого, і на основі його ми дещо пороздумуємо. Це Євангеліє від Марка, п'ятий розділ. Я буду читати із двадцять п'ятого вірша. А жінка одна, що дванадцять років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілась від багатьох лікарів, і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі Його, бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. І висохло тієї хвилі джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. Така ситуація була в житті Ісуса Христа. Жінка, яка роками страждала на хворобу, вона докладала всі зусилля, щоб вирішити цю проблему, але їй так і не вдалося. Можете собі уявити, яку біль переживала ця людина. Я думаю, можливо, хтось зараз дивиться і ви переживаєте яку-то біль уже роками. І вам досить зрозумілі почуття цієї жінки. З однієї сторони, вона переживала фізичну біль, правда? З другої сторони, вона переживала душевну біль. Більше того, згідно традиції того часу, людина, яка хворіла такою хворобою, вона не повинна бути серед людей. Іншими словами, вона мала би сидіти в себе вдома і тихенько хворіти. Можете собі уявити, яку вона переживала душевну біль. Можете собі уявити, яку біль вона переживала, коли думала про своє майбутнє. Страх, напевно, наповнював її серце. Вона думала про себе як про людину, яка кинута, яка нікому не потрібна, яка не бачила ніякого майбутнього. Можливо, навіть в неї час від часу появлявся гнів на тих людей, до кого вона зверталася за допомогою, але так і нічого. Час від часу її відвідував відчай. І ось сьогодні ми задаємо питання, а як же нам із вами переживати біль? Як нам бути, коли ми молимося і не маємо відчуття того, що Бог дав відповідь? Або найближчим часом це питання буде розв'язане, як ніби наші молитви недосяжні.
Бачите, тут є два моменти, які дуже важливо. Дуже важливо зрозуміти, де ми шукаємо розраду. Я не про те, послухайте, я не про те, щоб ми не відвідували лікарів, рівно навпаки. Бог дав кому-то талант лікувати, і вони є лікарями, маю на увазі офіційними лікарями. Будь ласка, відвідуйте, піклуйтесь про своє здоров'я. Але є моменти, коли лікарі безсилі. Є моменти, коли саме найкращі спеціалісти цього світу можуть розвести руками і сказати, на жаль, ми нічим не можемо допомогти. І ось ці страждання. Для декого страждання і біль впливає таким чином, що людина закривається в собі, нікого не хоче бачити і живе ось таким одиноким життям. Дехто ображений на всіх, дехто просто в відчаї, а дехто навіть стає байдужим, жорстким, часом жорстоким. Біль – це як лакмусовий папір, досить часто нас показує, що є всередині, або навіть веде до певного переродження, і не завжди в кращу сторону. Не завжди в кращу сторону. І ось я хотів би зауважити буквально декілька речей, які, власне, мені допомагають пережити біль і справлятися з тими викликами життя, котрі зустрічаються на моєму шляху. Перше, що хотів би зауважити, Ісус Христос приймає кожну людину не за заслуги, не за праведність, рід, статус, ні. Часом навпаки, всупереч, всупереч якимось традиціям, як в цьому тексті, всупереч якимось людським судженням. Іншими словами, Ісус Христос настільки полюбив нас, що Він приймає кожну людину, навіть ту людину, яку ви, можливо, в своєму житті вважаєте, що вже з неї нічого не вийде. Але Він приймає кожну людину. Він зацікавлений кожній людині, тому що на Голгофському хресті Він помирав за кожного із нас і за кожну із нас. В нього не було якоїсь вибірковості, зовсім ні. Тому скільки б ми із вами, не сидівши вдома, не поглядали всередину себе, не займались саможалістю, або навпаки, десь навантажували на себе відчай, образу, скільки б цього не було б в нашому житті, воно зовсім нам не допоможе, а навпаки, приведе ще до гіршого стану. Нам потрібно зрозуміти, що є хтось, хто може допомогти в наших болях і в наших стражданнях. Я пропоную, істина, Слово Боже каже, це є Ісус Христос. Друге, Христос не лише страждає разом із нами, Він, пригадуйте, прийшов на цю землю, і Він співчував людям. Більше того, Він знає, як нам тут, на цій землі, де багато гріха, неправди, зла. Він дуже добре знає. І Він не лише співчуває нам. Зауважте цю річ. Він постраждав за нас. Іншими словами, Він не лише з нами страждає, але Він все зробив, постраждав за нас, щоб дати нам життя іншого типу. Дорогі мої любі, якщо би ви взяли різні релігії світу, ви не знайдете, де Бог, божество, умовно кажучи, страждає за людину. Досить часто ви знайдете, що божество десь далеко, майже нічого не цікаво, запущені які-то процеси. Но Ісус Христос, наш Господь, Він не так себе повів. Він прийшов на цю землю, щоб стати зрозумілим для кожного із нас, співчував нам, співчуває нам, але для того, щоб витягнути нас із цієї темряви, з цієї болі, Він постраждав і взяв на себе мої гріхи. Гріхи часто і є причиною страждання, і тому, коли ми каємося, Він прощає нас, Він постраждав за нас. І Бог, третє, і Бог пообіцяв, що так, на цій землі Він буде з нами, але ми все одно будемо мати страждання, все одно будемо мати біль. Но Він пообіцяв для нас вічність і сказав, ось там не буде цього. Я не раз так говорю, що в вічності не то, що не буде страждання, в вічності слів таких не буде існувати, в вічності явища не буде існувати. Але часто ми задумуємося над тим, коли страждання є несправедливі. І в Слові Божому ви знайдете багато-багато випадків, коли страждання були несправедливі. Ні, не тому, що я можу хизуватися якоюсь своєю праведністю, зовсім ні. Але так чи інакше я можу сказати, цього я точно не заслужив. До прикладу, давайте візьмемо Йова, який стільки настраждався, правда? Хто читав Біблію, а хто не читав, прочитайте книгу Йова, ви побачите, скільки він настраждався. У нього були всі шанси впасти в відчай. У нього були всі шанси зневажити Бога. Але разом з тим, Від тої, тих залишків сил, які були в нього, він чіплявся за Бога. Чому? Бо він розумів, в кого є розрада. І коли ми страждаємо несправедливо, це особливо боляче. Але, друзі мої, запам'ятайте одну річ. Скрізь, де люди страждали несправедливо, до прикладу, той самий Йов, або Йосип, або інші випадки, подивіться, завжди приходила за ці страждання нагорода. Більше того, не просто нагорода, а Бог по-особливому цих людей благословляв, і вони на сьогоднішній день для нас є прикладом віри. Тобто ці люди, які страждали несправедливо, вони показали нам приклад віри. Замість того, щоб впасти в відчай, і ці страждання продовжилися би, і не було б їм кінця, більше того, і вічність для них була би досить таки, скажімо так, непередбачувана. Вони чіплялися за Бога всіма своїми силами, і вони шукали Бога. Десь розуміли, десь відчували, що це все незаслужено, але разом з тим шукали Бога. І, проявивши оцю вірність, Бог їх нагородив. Знаєте, ця жінка десь порушила традицію. Ця жінка якісь уставлені правила життя в тому суспільстві десь порушила. Але в неї появилася віра. І доки ми не візьмемо на озброєння віру нашого Господа Ісуса Христа, доки ми не візьмемо, біль буде продовжувати перемагати в нашому житті. Я бажаю вам, щоб біль не продовжувала перемагати ваше життя. Щоб це трапилось, візьміть віру і йдіть до Ісуса Христа. І ви побачите, так біль буде супроводжувати. Але знаєте, зі мною буде завжди Господь. А так як Він є зі мною, я пройду все це. І в мене є велика надія там у вічності, з моїм Господом Ісусом Христом. Я все це побачу. Чому так мені потрібно було пройти? Можливо, частина моєї дороги і тої болі було необхідно для того, щоб я не потратив, не потрапив до аду, а до раю, щоб змінилося моє серце, моє відношення, моя сутність. Ми все це там побачимо. Давайте навчимося вірити і довірятися Господу. Пройдемо, здолаємо і будемо щасливі. Благослови вас Господь.